Дуже приємно бачити стільки знайомих облич, прізвищ. Дуже приємно, що ви цю тему обираєте, є у вас цікавість до цієї теми. Я взагалі ніколи не думала, що в мене будуть, що я буду працювати з клієнтами з ел ге бе те-спільноти. Чому не думала? Бо я віруюча людина, тому що ви розумієте, як церква ставиться, да, до цієї спільноти, мабуть, знаєте про це. І всі різні предрассудки, але якийсь певний час свого професійного шляху я працювала в інституті психіатрії, і лікарі мені до мене направляли дуже багато підлітків там на патопсихології, на патопсихологічні обслідження, на консультації. У мене якийсь час такий тривалий, йшло багато підлітків з гендерною дисфорією. І це прості клієнти, що е, мені потрібно, це було багато років тому, ще не було так багато про це інформації, і мені прийшлося це все вивчати. Потім в мене з'явився на діагностиці хлопчик з синдромом Аспергера, це аутистичний спектр, і він прийшов до мене на прийом з двома жінками. І коли я запитала, хто вони йому, одна сказала, я мама один, а друга сказала, я мама два. А це був такий ще один випадок. І потім одна з цих жінок з цієї пари була в мене в терапії. Потім до мене звертались <clears throat> чоловіки і геї. Потім е, в мене була клієнтка жінка, яка помітила, що її трусики, стрінги, там, де її білизна, вони якось розтягнуті. А потім, ну, дуже часто вона їх зустрічала, а потім у шафі в куточку вона знайшла черевики жіночі сорок п'ятого розміру. І таким чином вона через багато років спільного життя дізналась про свого чоловіка, що йому він сексуально збуджується, коли він вдягає на себе жіночу білизну або жіночий одяг. І от коли в мене пішли такі клієнти, <laughs> то я змушена була вже цим цікавитись і щось трошки про це більше знати. На сьогоднішній день моя думка повністю змінена стосовно людей з ел ге бе те-спільноти. І е, сьогодні м, я взагалі не знаю, як цей час розподілити, бо це такий великий матеріал, е, він на дві триденки. Е, я е, все, що могла, в цю годину, єдине, що я не буду торкатися роботи з трансгендерами, тому що це окремий великий семінар, це дуже складна категорія клієнтів, і там дуже багато особливостей. Ми просто не встигнемо, але деякі речі я все одно скажу. Вам не потрібно буде нічого писати, бо я для вас зробила презентацію з термінологією.
з деякими дослідженнями. Ви це можете фотографувати, от, і писати вам нічого не потрібно. Тож ми з вами почнемо.